В цьому відео я поділюсь, як я шила блейзер Бруно з маркетплейсу ательє юа. Оскільки це маркетплейс, то там дуже багато конструкторів, різних сервісів зібрано, але саме ця викрійка йде від самого сервісу. А вона коштує сто шістдесят гривень, я купувала її на старті продажі, і вона мені обійшлася сто п'ятнадцять. На жаль, <laughs> сюди не входить опис самого пошиву, тобто це модель без інструкції, і взагалі будьте дуже уважні, коли купуєте в нових для себе сервісів, бо у кожного сервісу є свій пакет інформації, який входить в вашу покупку, в ваше замовлення. Що входить в даному випадку? Викрійка в форматі а чотири і опис рекомендованих матеріалів, витрат, скільки потрібно, чого. І що досить таки непогано, це те, що є приклад обробки зсередини. Оскільки це блейзер йде без підкладу, то тут обробка є досить цікавою і досить таки непростою. У мене тканина – це замша. Вона є синтетична, але дуже м'яка, дуже приємна і вона в клітинку. Як я вже розповідала в швейних планах, це тканина, яка в мене була в запасах. У мене було півтора метра цієї тканини. І на цю модель потрібно основної тканини два з половиною метри. Тому я ще один метр докупила по прозорій частині. Я хотіла чорну органзу, але я пройшла десь, можливо, п'ять магазинів, і мене дуже так сильно збило з пантелику те, що та органза, яку я бачила, більше схожа була на фатин. Тобто вона була досить жорсткою. У мене в запасах є органза синтетична рожева, з якою я робила частину деталі лежанки. Вона була більш м'яка, і я думала, що я знайду таку тільки чорну. Але з того, що я бачила, це була досить таки жорстка органза, неприємна. І коли в тебе така м'яка замша, тобі так приємно торкатися цієї тканини, то оця жорсткість в органзі мені, у мене викликала певні сумніви, мені не хотілося так комбінувати. Тому, подумавши, я вирішила все ж таки купити більш дорогший варіант – це шовкову органзу. І, якщо чесно, не прогадала. Сервіс нам пропонує обробити всі внутрішні зрізи косою бейкою, і тут закладено десь чотири-три метри цієї бейки. Для мене це страшні цифри. Я правда, я не люблю працювати з бейкою, я знаю, що це люкс, що це красиво, це класно, але, можливо, в мене ще не настільки набита рука, і весь мій досвід роботи з бейкою приводив до того, що вона пришивалась не ідеально. Тобто були певні з'їжджання з лінії, я це бачу, потім розпорювати я не люблю, і через це в мене постійно був якийсь такий конфлікт, що в мене не виходить так, як у когось на відео, і щось зі мною не так. Тому я, як правило, якщо є якийсь інший варіант, я бейку не роблю.
Я думала, як би собі облегшити життя, і зрозуміла, що з цією штучною замшею можна працювати по аналогії зі штучною шкірою. Що я думаю? Я думаю обробити зрізи фігурними ножницями, далі припуски закріпити клеєвою павутинкою. Щоб уже точно знати, що все буде закріплено, я ще буду робити відстрочки. Я думаю, що таким чином буде дуже гарна середина, тобто у мене середина йде коричнева, і буде гарні такі фігурні зрізи, це буде плоскі шви, вони не будуть мені заважати і не буде непотрібної товщини. Якщо що, я купила кіперку, але я не впевнена, що я її буду використовувати. Я робила макет з агроволокна, якраз відео про агроволокно, там була на фоні модель саме якраз цього блейзера. А по балансу мені подобається, тобто плечі на місці, об'єм чудовий. Проблемним місцем цього блейзера для мене це є рукава. Тут є два моменти. Перше – це вставка. А ця вставка, мені здавалося, що, можливо, вона є якоюсь функціональною. Але коли зробила макет, я зрозуміла, що це просто вставка як декор. Тобто її можна не робити. А в мене, нагадую, клітинка. Тобто мені стикувати цю вставку немає ніякого сенсу, якщо вона просто продовжує попередні лінії. Ця вставка, вона більше підходить для тканин, які однотонні. Якщо ви будете з однотонної тканини робити, то це буде цікаво. А якщо ви зміните колір, тобто, наприклад, зробите якийсь колір посередині, тобто перехідний колір цієї вставки і бокової так само можна зробити перехідний, то буде градієнт. Тому я відмовлюсь від цієї деталі, я її приберу. І другий момент – це довжина рукава. Тут довжина рукава вказана аж сімдесят два з половиною сантиметри. У мене розмір ем ель. Для мене цього трішки забагато, тобто коли я приміряла макет, то я розуміла, що якщо додати ще манжет, то у мене оці виникають складки внизу і вони мені не подобаються. Я хочу прибрати цю довжину. І коли я почала вимірювати, наскільки прибрати, я зрозуміла, що я якраз хочу прибрати десь стільки, скільки оця вставка. Тобто я просто прибираю цю вставку і все. І так, я розповіла про саму викрійку, про тканину, про модель, які зміни буду вносити, тому переходимо до пошиву. Розкрій деталей з органзи непростий. Тканина постійно намагається кудись втікти і зміститись. Щоб цьому запобігти, я під органзу постелила бавовняну скатертину, після чого вирівняла саму органзу, орієнтуючись на дольову нитку. Зверху поклала викрійку деталі рукава і зафіксувала грузиками. Хочу щиро подякувати магазину «Ная Текстиль», який в подарунок до покупки поклав синє мило, бо виявилося, що це мило єдине, що дійсно залишало слід на органзі. Всі мої фломастери, крейда і навіть біле мило, що було в мене, не давали чітку лінію. Цей невеликий подарунок врятував мої нерви в той день.
Деталі з тканини в клітинку потрібно кроїти в розворот по лицевій стороні, щоб була можливість бачити візерунок. У мене клітинка асиметрична. При розкрою я в першу чергу орієнтувалась на горизонтальні лінії. Деталі пілочки, спинки, боку повинні були добре стикуватись і мати чітку одну лінію понизу і вище. Саме тому я починала розміщення деталей знизу, після чого на викрійці ставила відмітки по ключовим горизонтальним лініям, а в верхній частині по вертикальним, щоб кут нахилу малюнка був однаковий. Симетричні деталі пілочки, бокових частин рукава викроювала дзеркально, а от дві деталі спинки зі зміщенням малюнку на ширину припусків, щоб при зшиванні двох деталей малюнок продовжувався і не так впадало в око, що спинка складається з двох деталей. Через це плечові шви стикувати не було можливості, але це не так помітно за рахунок коміра. Комір прийшлось кроїти з двох частин, щоб зберегти симетрію клітинки. В результаті вийшло два верхи рукави з органзи, дві деталі боку і верху бочка, чотири пілочки, дві з яких будуть виконувати роль підборту, дві деталі спинки, дві деталі нижнього рукава, дві манжети і чотири половинки коміра. Далі я перейшла до дублювання деталей. Дублерином проклеїла дві деталі манжети, дві половинки однієї частини коміра, одна половинка шліци на правій деталі спинки і дві деталі пілочки, що виконують роль підборту. Ділюсь одним з найкращих способів дублювання підборту або будь-якої обшивки. Сколюю дублерин до обличчя підборту клеєвою стороною до себе. Прокладаю пряму строчку, відступаючи від краю на вісім міліметрів по внутрішній стороні. Зрізаю припуск до трьох міліметрів. Вивертаю і формую невеликий перекант приблизно на два міліметри. Після чого гарячою праскою дублюю повністю підборт. Завдяки такому способу дублювання виходить закритий зріз підборту. Додатково можна прокласти відстрочку від краю борта.
Поділюсь такою повчальною історією, як робити не треба. Вчора я займалась дублюванням, тобто я зробила всі, я продублювала всі необхідні деталі. Давайте так. Як ви бачили, там є досить такі великі пілочки під борт, і це зайняло досить довгий час, тобто я десь годину проклеювала всі деталі.
Ем, і що я вам скажу? <laughs> Після цього ми з чоловіком пішли в магазин, і мені там стало ну, дуже погано. У мене запаморочилась голова, було відчуття нудоти. Взагалі я думала, що я чимось отруїлась. Але поговоривши, обдумавши, я все ж таки прийшла до того, що велика вирогідність, що всі мої симптоми і погане почуття вечором це було пов'язано якраз з тим, що я годину в замкнутому, непровітрюваному приміщенні робила дублювання. Тобто я взагалі якось не подумала про те, що коли ти приклеюєш, то там випари клею є. Плюс сама замша, вона синтетична, і щось в неї було якийсь пігмент, який навіть після декатування він прання, він не вийшов, і він залишався чорний пігмент саме на прасувальній дошці. Тому вийшла така ситуація, що я взагалі не подумала відкрити вікно і дихала оцим всім десь годину. І, о чудо, та не стало погано. <laughs> Чому б це так сталося? Тому, дівчата, хлопці, які шиють, не забувайте, коли у вас великий об'єм роботи з клейовими, то привідкрийте віконце, привідкрийте двері, хай це все провітриться і старайтесь цим всім сильно не дихати і робити, можливо, там в декілька заходів.
Далі перейшла до з'єднання підборту з пілочкою. Проклала пряму строчку на швейній машинці, відступаючи від краю один сантиметр. Цей шов припрасувала і зробила надріз в місці відповідної розмітки, не доходячи до шва один-два міліметри. Після чого цей шов розпрасувала і запрасувала припуски на дві різні сторони. Нижній припуск, який вийшов, я підрізала десь на один-два міліметри, щоб запобігти зайвої товщини. Місце, де був надріз лицевої сторони підборту, вколола булавку. Від цієї булавки вверх і вниз вставила ще додаткові булавки на відстані один сантиметр. Для того, щоб закріпити припуски, зробила відстрочку до даних булавок розміток. Від низу до першої булавки відстрочка робиться на стороні підборта, відстрочка в верхній частині на стороні пілочки. Припрасувала шов і сформувала перекант по відстрочці. Наступним кроком було з'єднати деталі спинки. Як бачите, мене дуже вийшло добре стикувати. Я їх з'єднувала, прокладаючи пряму строчку на відстані один сантиметр, потім розпрасовувала шов і під припуск поклала клейову павутинку, після чого гарячою праскою приклеїла її до матеріалу. В місці, де шов переходить в шліцу, я зробила невеличкий надріз, який потім закріпила ниточками, щоб він, не дай Бог, не розійшовся. Бачите, шліця вийшла досить акуратною. Внизу я відразу ж сформувала кутики і на В Т О припрасувала нижній згин.
Таким же способом я з'єднувала деталь бочка з спинкою і пілочкою. У даному випадку відстрочку я робила після підгину низу на ве те о, таким чином додатково його закріплюючи. Вивернувши, шила деталі пілочки підборту понизу, відступаючи на один сантиметр. Вийшов ось такий також акуратний кутик. Підготувала комір до вшивання в горловину. По міткам сколола нижній комір зі спинкою та пілочками лицем до лиця. Біля плечового шва зробила насічки. По спинці від плеча до плеча пришила нижній комір, а по пілочкам з'єднала до горловини весь. Зробила насічки на припусках по горловині коміра, нижній припуск підрізала на два міліметри, щоб не було зайвої товщини, і запресувала весь припуск всередину коміру. Припуск верхнього коміра приклеїла до горловини клейовою павутинкою. По лицевій блейзера зробила відстрочку. Далі сколола пілочку з підбортом, лицем до лиця, формуючи лацкан, і проклала шов на машинці на відстані один сантиметр, після чого підрізала припуски і вивернула.
На нижній частині рукава спочатку я зафіксувала складки, потім шила рукав до мітки початку розрізу, проклавши пряму строчку і зафіксувавши припуски павутинкою. В місці, де починається розріз, додатково проклала перпендикулярно розрізу строчки закріплення. Сформувала манжети і вшила їх в рукав. Ось такі гарненькі вони в мене вийшли. Вшивати вставку з органзи я вирішила французьким швом. Спочатку я обробила французьким швом верх бочка. Булавками з'єднала лицевими сторонами вставку з органзи з верхом бочка з замші, проклала строчку на п'ять міліметрів, після чого підрізала припуск. Вивернула шов і зверху проклала ще одну строчку на п'ять міліметрів. На частині вставки з органзи, яка пришивається по окату рукава, проклала від мітки до мітки на найменшому натягу і найдовшому стібку пряму строчку, після чого стягнула тканину, формуючи збірку. Шила решту вставки рукав по аналогії, як я пришивала органзу до верху бочка. Після чого по лицевій стороні зробила відстрочку, закріпивши таким чином припуск. Вклавши всередину нижню частину рукава, зробила аналогічну обробку французьким швом. Під кінець пробила петлі і пришила гудзики. Найголовніше, я дуже задоволена результатом. Не знаю, у мене були різні емоції під час пошиву, в якийсь момент я вже втомилась від цього проєкту, але чесно, коли я одягла цей піджак, <laughs> мені стало так добре. Не знаю, це просто якась щира радість. Хочу трішки підсумувати деякі моменти. І перше, про що хочу сказати, це про саму викрійку. Цей піджак є досить варіативним. Що я маю на увазі? Якщо ви приберете шліцу, додасте пару гудзиків, то у вас вийде сукня-піджак.
І чому би ні? Також, якщо вам здається, що ці прозорі вставки, вони не носибельні і вам це не подобається, то вам нічого не заважає поєднати ці деталі рукава і зробити їх в одній тканині. Взагалі, цей піджак можна пошити повністю в однотонній тканині, і це буде найбільш базова версія. У мене це блейзер, це саме про натхнення, він надихає. І я вважаю, що автори проробили дуже хорошу роботу в цьому плані. Але не без ложки дьогтю, а саме мені не сподобалося, що в лекалах була відсутня певна інформація. Тобто, якби була інструкція, то не було питань. Але коли інструкції немає, то самі лекала повинні бути максимально інформативні, щоб полегшити з ними роботу. Чого саме мені не вистачило? Це розмітки розрізу, також розмітки закладення складок і не вистачило розмітки призборення оката рукава. Що я маю на увазі? Звичайно, ця розмітка на лекалах присутня, але вона нічим не відрізняється від іншої розмітки. Тобто це рисочки однакової довжини і ширини, вони нічим не виділяються, і у вас можуть виникнути питання. Тобто, чи це розмітка стикування деталей, чи це розмітка вказує, що це кінець розрізу. Щоб таких питань не було, важливо конструкторам, які розробляють викрійки, на це звертати увагу і додавати цю інформацію. Бо якщо її немає, то у вас буде більше питань в підтримку, а що це таке? Це зайвий час, який ви витрачаєте, цього не повинно бути. Повторюсь, викрійка гарна, варіативна, і база в неї, як на мене, хороша. У мене розмір ем ель, і всі, на мене він прекрасно. Тобто я максимально відчуваю в ньому себе комфортно. Далі декілька слів про матеріал і обробку. Ух, я дуже хвилювалася, <laughs> що коли я виперу цей піджак, то все розклеїться. <laughs> Тому я спеціально випрала перед зйомкою цієї частини, щоб уже точно вам сказати і заспокоїти таких же нервових людей, як я, що нічого не розклеїлось. Я випрала цей піджак в делікатному режимі в пральній машинці, тобто там температура була до тридцяти градусів, і ще висушила в сушильній машинці теж в режимі делікатних тканин. І все в порядку, тобто ніде нитки не полізли, нічого не розклеїлось. Особливо я хвилювалась за деталі цієї рукава, бо тут немає відстрочки, а тільки пришита. Також в мене є місце на шліці, де я не робила відстрочку, а тільки приклеїла. Тому я хвилювалась, але хвилювалась дарма. Французький шов, який я використала для обробки цієї деталі стикування органзи з основною тканиною, В цілому спосіб дієвий, класний, все пришилось чудово, але єдиний є мінус, що трішки органза в такому варіанті трішки поколюється. Тобто я вже по результату, вже коли одягла, я зрозуміла, що, мабуть, краще було тут обробити бейку, щоб було м'якіше до тіла. Класний проект, мене він дуже так збадьорив, надав сили, плюс, якби в деяких моментах важкувати не було, але натхнення воно прийшло. Дякую, що ви подивились це відео, провели час зі мною. Сподіваюсь, що якісь моменти ви відкрили щось нове, можливо, просто провели добрий час чи надихнулись. В будь-якому разі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і до наступних відео. Хорошого дня!